В одному із житлових будинків Сум на четвертому поверсі поривом вітру вирвало балконну раму, яка впала на автомобіль. На щастя, постраждалих немає. Будьте обережні. Подія трапилася на вулиці Холодноярської бригади близько 3-ї години дня. Дерев'яна балконна рама зі склом обрушилася донизу. Гучний гуркіт наполохав людей та, на щастя, ніхто не постраждав. Матеріальних збитків зазнав автомагазин на першому поверсі. Ви були в магазині, да?
Так, магазин.
І воно, мабуть, так добряче гримнуло, да?
Воно впало і прям впало на машину.
Угу.
Оця ось рама.
Ну, з людей нікого не було, так? Наскільки?
Ні, з людей добре, що нікого не було. Слава Богу, всі живі. Ну, але є пошкодження.
Конструкція, що рухнула, пошкодила кабелі, дах та автомобіль магазину. Найбільше зачепило автівку, що стояла прямісінько під балконом, після чого власник перегнав її у безпечне місце та залишився на місці пригоди. Ви були в магазині, так?
Були в магазині, почався вітер, упала рама
І вона впала на вашу машину.
на машину.
А можна подивитися на вашу машину?
Пожалуйста.
Поки...
Можете пройти самі, бо я людей відганяю.
Власниці квартири пенсіонерки Лариси у момент падіння балкону вдома не було. Жінка зізнається, що для неї це справжній шок. А вона й до цього трошки, да, ви кажете, нависала, вона вже стара, так?
Ні, вона не нависала, вона нормально ще трималась, тільки оця сторона отсюда випала повністю, не було, і стекла навіть не було, тільки отак три сторони ті держалися.
Угу. Ага. І тоді вітер, виходить, туди залетів, да, якби її вирвав.
Ну да, він її вирвав просто. Ну, я вважаю, що це ще й дії воєнні, які проходять у нас постійно. У людей вікна вилітають. <clears throat> А в мене вилетіло, пожалуйста. Получається, ще страшніше, чим мог подумати. Це страшне, звісно, для мене це. Ну, а вони кажуть, що я у всьому винувата і повинна все оплатити. Я не бачу своєї вини. Ну що ж, я хотіла, щоб вона випала. Я до літа чекала, щоб літом спокійно зняти цю раму.
Оцінювати завдані збитки та шукати справедливості у ситуації, що сталася, будуть відповідні правоохоронні органи. Ймовірно, йдеться про суму близько 10 тисяч гривень. На місце події викликали поліцію. Наталія Швеченко, Суми, Спецкор.